Доглянуте обличчя – це ваша краса, ваш успіх, ваш настрій. Як обрати правильний крем, подолати проблеми зі шкірою та зберегти молодість. Корисні і професійні поради у сніданку з 1+1. Рубрика «Довершена краса» щосереди о 8:50.
Партнер рубрики Eucerin.
Сьогодні на ринку безліч пропозицій косметичних засобів на будь-які потреби, смаки та розміри гаманців. Та якщо у кожного члена родини буде свій індивідуальний набір, то у ванній кімнаті не залишиться місця. Давайте поцікавимося у людей, чи кожен член сім'ї користується індивідуальними косметичними засобами.
Шампуні спільні, гелі для душу також деякі спільні.
Шампуні окремі і гелі окремі.
Інколи спільна шампунь, а душ для гелю різний, звичайно. Мило теж спільне. Свій крем, а загалом, якщо треба, то користуюся кремом дружини.
У каждого индивидуально своя. Ну, скажем, общим может быть мыло, которым моют руки, но, скажем, для тела это должно быть уже индивидуальное. Вот. Ну, это касается всех таких средств. То есть те, которые более часто применяются более в бытовом плане, они могут быть общие, а индивидуальные это уже как бы более личное.
А тепер запитаємо у спеціаліста, які косметичні засоби підійдуть усім членам родини та дозволять зекономити місце у ванні.
Владлена, розкажіть, які є універсальні косметичні засоби для усіх членів сім'ї?
Это гипоаллергенные средства с нейтральным запахом, увлажняющий лосьон для тела и гель для душа.
Навіть шампунь може бути спільним, якщо ні у кого немає специфічних проблем зі шкірою голови. Шампунь можна обрати з м'якими поверхнево-активними речовинами для чутливої шкіри голови.
А якщо в сім'ї є маленькі діти, чи можуть вони користуватися тим самим гелем для душу і шампунем? Або навпаки, чи можуть батьки користуватися дитячою косметикою?
Для взрослых нежелательно пользоваться детскими шампунями, так как они не могут адекватно очистить кожу головы, это может привести к появлению перхоти. А вот детскими гелями для душа может пользоваться вся семья. Они менее агрессивны из-за большого количества смягчающих компонентов. А детям пользоваться взрослыми средствами гигиены не рекомендуется.
А що стосується крема для обличчя, він може бути один і для чоловіка, і для жінки?
Мужчины предпочитают средства с более мужским запахом и легкими, хорошо впитывающимися текстурами. Как мы говорили ранее, анатомофизиологические особенности мужской и женской кожи отличаются, поэтому я советую использовать разную косметику.
Інколи можна використовувати для обох універсальний гіпоалергенний крем і крем для контурів очей. Єдине, варто знати, що жінкам після 30-35 слід використовувати вже антивікову косметику, а чоловікам ще зарано.
Будьте щасливими і здоровими у сімейному житті. До зустрічі!
Доглянуте обличчя – це ваша краса, ваш успіх, ваш настрій. Як обрати правильний крем, подолати проблеми зі шкірою та зберегти молодість. Корисні і професійні поради у сніданку з 1+1. Рубрика «Довершена краса» щосереди о 8:50.
Партнер рубрики Eucerin.